Іллінівський казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо. Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми зібралися з особливого приводу Всеукраїнського дня бібліотек, який ми відзначаємо щороку 30 вересня. Це свято всіх, хто любить книжки, хто цінує знання та затишний світ бібліотек. А чи знаєте ви, що не тільки люди люблять читати? Навіть маленькі хитренькі звірята можуть стати справжніми книголюбами. Саме про це наша сьогоднішня історія. Вона називається «Лисичка йде до бібліотеки» Лоренца Паулі та Катрін Шерер. Ми дізнаємося, як маленька лисичка, яка дуже любить послухати казку, знайшла своє місце у світі книжок. Тож сідайте зручніше, відкривайте вушка і давайте дізнаємось, чи вдасться лисиці потрапити у чарівний світ бібліотеки. Я тебе впіймаю, мишо, прошепотіла лисиця. Мишка шурх у підвал, тільки хвостик майнув. Лисичка за нею. Озирнулася, навколо пахло папером і людьми. Лисиця до миші, а та засичала. Тсс, ми в особливому місці, тут нікого не можна турбувати, ти порушуєш порядок. Тсс. Миша продовжила. Це бібліотека. Тут нічого не може бути твоїм. Усе, що тут є, можна лише позичити. Бі що? Запитала лисиця. Бібліотека, відповіла мишка. А що таке бібліотека? Озирнулася навкруги лисиця. Тут можна читати книжки. Вони потрібні, щоб вивчати світ і дізнаватися нове. Мишка схопила одну книжку і принесла її лисиці. Це тобі, щоб ти дізналась щось новеньке. На першому малюнку лисиця побачила старого з котиком. У них були курочки. На наступному малюнку курочок хотіла з'їсти лисиця. У бібліотеці стало дуже тихо. Курочки, зітхнула лисиця. Яка чудова ідея! Лисиця побігла на вулицю. Не забудь повернути книжку на полицю, крикнула їй услід мишка. Наступного вечора лисиця повернулася. Хочу взяти вчорашню книгу додому, пояснила вона. І тебе, мишо, також узяти з собою. Почитаєш мені цю казочку, бо я, розумієш, не вмію читати. Мишка похитала головою.
У мене немає часу. Я читаю книжку з магії. Але он там стоять аудіокнижки. Може, знайдеш свою книжку на диску. Ти можеш взяти книжку і диск разом. Але обов'язково поверни і не гризи сторінки. А ще тобі потрібно завести бібліотечну картку і... Але ані книжки, ані диска, ані лисички вже не було. Через 3 дні лисиця повернулася з курочкою. Ця курка така зануда, я її спіймала, а вона питає, чи знаю я, що курячі кістки шкідливі для горла і шлунка. Це правда? Подивись в енциклопедії, сказала мишка, розучуючи черговий магічний трюк. Курочка слухняно прочитала лисиці розділ з енциклопедії про тварин. І ще один із довідника про домашніх тварин, і кілька рецептів із кулінарної книжки. Стало пізно, і лисиця та курочка заснули. Тільки мишка розучувала магічні трюки. Уранці відчинилися двері, і в бібліотеку прийшли люди. Мишка розбудила курочку, а курочка лисичку. Вони хотіли тишком-нишком піти, але раптом курочка впізнала фермера. Вона підморгнула лисиці і прошепотіла: «Якщо я почну куткудакати, то він тебе схопить». Лисиця затремтіла. Раптом вона прижмурила око, побачивши на обкладинці смажене курча, і сказала: «Дивись, яку книжку хоче взяти». Тепер настала черга тремтіти курочці. А знаєш що? Я викопаю тунель під курятником, і ти навчиш мене читати. Курочка погодилась, і перед тим, як піти, вони вибрали книжку, яка б сподобалась обом. А тоді ще одну і ще. Пригинаючись під вагою книжок, вони підкралися до виходу. «Стійте!» – закричала мишка. «Більше 10 книжок брати не можна. І поверніть усі книжки до бібліотеки, щойно прочитаєте». Але книжок, лисиці і курочки вже не було. Пам'ятайте, сьогодні Всеукраїнський день бібліотек, і це шанс ще раз подякувати бібліотеці та прийти до бібліотеки, щоб обрати свою нову найкращу пригоду. До нових зустрічей у світі книжок!